Господь Бог, як ніяку іншу територію України, наділив Кам'янецьке Придністер'я багатими водними дарами. Ще 35-40 років тому Дністер зі своїми притоками були найчистішими річками Європи, які забезпечували водою близько 11 мільйонів чоловік. 2004 року до водних угідь міжнародного значення включено Бакотську затоку. Бакотська затока утворилася в 1981 році в результаті створення Дністровського водосховища. У межень на Дністрі глибина затоки сягає 34 метрів, ширина 1700. У повінь вода може підніматися ще на 6 метрів. У затоку впадають невеликі струмки і джерела, серед яких є багаті мінералами.
В XI столітті на березі Дністра було засновано місто Бакоту. Тут спокон віків жили слов'яни, які своєю працею прикрашали цю чарівну землю.
Неоднозначною була історія цього краю. У княжий період тут хазяйнував Данило Галицький. Бакота перетерпіла татаро-монгольське поневолення. Нині Бакота знаходиться на дні Дністровського моря. Але найбільшою цінністю цього краю нині є Бакотський монастир, заснований в XI столітті в цьому краї.
По преданню преподобний Антоній Афонський, який є устроителем Києво-Печерського монастиря, по благословенню старців Афонських, піднімався одним із водних шляхів, це була річка Дністер, яка протікає тут рядом. І Божим духом, Божим промислом наставляв по своєму шляху, який був Господом указаний річкою Дністер, тих поодиноких монахів, отшельників, які знаходили собі пристанище, уєдиніння для молитви у берегах, скелях Дністра. Одним із такого місця, чудового, Богом устроєного, було і це місце, яке на сьогоднішній день називається Бакотський монастир.
Дністер – це найбільша річка Поділля і друга в Україні. У давнину його називали Великим, адже довжина його становить понад 1300 кілометрів. На Хмельниччині він має відрізок 160 кілометрів. Сучасна назва Дністра бере свій початок з часів Київської Русі і означає «швидка вода». Справді, досить швидко, півметра за секунду, несла ріка свої води, а під час паводків ще швидше, до 2 метрів за секунду.
У ті роки древнього християнства на горі цієї скали Бакотської знаходилася столиця Понизя, Бакота вона називалася. Вона була одним із торговельних центрів, де сходилося багато народу і, відповідно, для того, щоб прожити, велися певні торги. Ми знаємо, що в ці роки було і нашествие татарів, монголів, турків, і тому не раз це поселення винищувалося, страдали від цього і цей Бакотський монастир.
Одним з таких, по преданню, набігів було повністю знищене і спалене оце поселення, яке було на цій скалі вверху. І гласило, що багато людей, які не раз вже терпіли нашествие цих іноплеменників, вони ховалися у спеціальні оці устроєні природою і Богом ніші чи підземні ходи для того, щоб зберегти своє життя.
У нас оцей Бакотський монастир, де ми зараз на території якого знаходимося, є одне із найбільш святих місць, мабуть, не тільки на Україні. І ось вже тисячоліття тут благодать Божа перебуває.
Хранитель ангел кличет у ворот, дождями ночь осенняя исходит. Последних страстотерпцев крестный ход, крестный ход, неспешно в небо синее уходит. Последних страстотерпцев крестный ход, крестный ход, неспешно в небо синее уходит. Я дверь открою, окна разомкну и выйду к благовестникам навстречу. А с неба звон не сходит на потьму, на потьму, и белые, как дым кадильны свечи. А с неба звон не сходит на потьму, на потьму, и белые, как дым кадильны свечи.
Божим промислом ще в роки князів Корятовичів ці землі являлися їхньою певною власністю. Було, значить, відтворений цей монастир на скелі. У нас є надпис, який зберігся, дуже його слабо видно, але звучить напис так, що благословен Бог, давший Григорію ігумену силу архістратигу Михаїла, який устроїв цей монастир. Очевидно, що у цей час був певний розквіт цього монастиря.
Святих старців, отців нашої церкви, є така цікава думка. Кожна душа по своїй природі християнка, її тягне до джерела, до Бога, до благодаті Божої. І ніякий ні матеріалізм, ні атеїзм, раціоналізм не можуть цього зупинити, не можуть цьому перешкодити. І кожний із нас підсвідомо прагне побувати в святих місцях, щоб бути ближче до Бога.
Бакота – це дійсно райський куточок нашої подільської землі. Тут свого часу квітували плодоягідні сади, були великі плантації виноградників. На баштанних плантаціях росли пудові кавуни і медові дині. Безмежно прекрасним було рослинництво. Поділля займає третє місце після Карпат і Криму по кількості рідкісних ендемічних рослин. Саме завдячуючи товтрам, Поділлю, на яких ми сьогодні знаходимося, на Бакоті, тут налічується більше 1500 вищих насінних і спорових рослин. Тут зібралася, сконцентрувалася найбільша кількість рослин і дерев, які занесені до Червоної книги. Тут щороку гніздяться більше 40 видів птахів.
Цей монастир був, знову ж таки, занедбаний по якихось історичних знову даних. І тільки в 1895 році архієпіскопом Дмитрієм Вінницьким і Браславським, його зусиллями і зусиллями народу цього, який поселився вже, зберігся і поселився вже на низу цієї затоки Бакота, де зараз присутня вода, було відкопане, значить, цей схил, який повністю був засипаний землею, і устроєний, вимурований цей фундамент, і була устроєна дерев'яна церква. І вона була устроєна по благословенню архієпіскопа Дмитрія Вінницького Браславського в честь Всемилостивого Спаса.
Хоча монастир, як гласить надпис, було в честь архістратига Божа Михаїла, но вже з часів відновлення монастиря воно виносить богослужіння в 1895 році. Та як навколишні люди вже знали, що відкопали, знайшли це місце, знайшли ці печери, де підв'язалися монахи. По суті, оце місце, де ми зараз знаходимося, це є, по суті, кладовище. Кладовище, де відбувалося захоронення по такому києво-печерському обичаю. В стіні видобувалася ніша, і ті, хто представлявся після свого богоугодного життя, завивалися в плат, в плащаницю і погребалися в скелі.
І коли тут монастир відновили, йому це було на Маковея, в честь мучеників Маковеїв, і з того часу кожного року на оце свято сюди стікаються тисячі людей. Чи то був монастир тут працював, чи був закритий, все одно люди сюди приходили, щоб помолитися, щоб віддати дань оцим святим місцям.
Так як народ узнав, що відбуваються молитви, знову відкриті джерела для того, щоб приходити, можна отримати зцілення, то організовувалися у ці роки з 1895 року і вже на сьогоднішній день, значить, великі хресні ходи. Знаємо, що навіть з Харкова йшли люди спеціально хресним ходом. Приходили сюди на <clears throat> день пам'яті Всемилостивого Спаса, який є 14 серпня. Чи ще в народі кажуть Маковея, тому що совершається день і пам'ять мучеників Маковейських. Приходили люди, ми знаємо, із Одеси хресними ходами, розполагалися, і тут совершалося святкове богослужіння, прославлялися ці угодники Божі, які своїм постом, молитвою стяжали благодать.
У 1970-х роках з будівництвом Дністровської ГЕС було затоплено більше 30 придністровських сіл. Була затоплена літописна Бакота, була затоплена літописна Ушиця, древній Калюс. І, звичайно, море, яке сьогодні тут шумить, Дністровське море, воно змінило природу, змінило господарську діяльність цього краю.
Стародавні греки називали Дністер Тіріс, а пізніше Тірас. У римлян ця ріка відома як Домастріс, Домаструс, у турків – Турла.
На цьому місці проводилося богослужіння, і вони, значить, відбувалися до 1967 року, де потім вже з радянською владою був прикритий цей монастир.
Дністер у різні часи був судноплавним, сприяючи торгівлі з іншими регіонами. Він годував своїми щедрими дарами людей, коли попускав Господь голод. Жителі Бакоти відчули на собі і неспокійний, грізний характер Дністра. Літературні пам'ятки зафіксували протягом 900 років 10 повеней. Особливо катастрофічною була повінь 1164 року. В то же лето бысть поводь велика в Галичи, Божиим попущением, умножившуюся дождю и внезапу в един день и в ночь поиди вода из Днестра великого и потопи человек более 300.
Слід ще сказати одну деталь, що коли зруйнували і затопили Бакоту, то не посміла рука жодного із будівельників, жодного з тих робітників, які зносили села, зруйнувати церкву. Тому розказують рибалки, коли зашумить, піде хвиля Дністровська, то поміж хвиль інколи появляється хрест православної Бакотської церкви.
По благословенню архієпископа Феодора Кам'янець-Подільського Городоцького відбувається богослужіння кожен день з періоду Пасхи до Покрова, до 14 жовтня. І на сьогоднішній день є зцілення, і народ знає про це по всій нашій країні, знає і за межами України. І багато людей приходять для того, щоб совершити тут свою молитву, отримати ті благодатні зцілення і від джерел, і до прикладення до цих святих місць, скель.
З будівництвом гідроелектростанції людина забажала взяти під свій контроль могутню швидкоплинну річку, якою є Дністер. Ще нікому за всю історію не вдавалося бути володарем над природою. Тільки в одному Кам'янець-Подільському районі під водами штучного моря розкисає майже 10 тисяч гектарів найкращих заплавних земель. З утворенням Дністровського водосховища думалось, що проведення в зоні Придністер'я зрошування полів під сільськогосподарські культури дасть певну користь. А останнім часом все більше говорять про втрату води в Дністрі. Проте Бакотський монастир був і залишається перлиною Пониззя, нагадуючи людям про необхідність смирення перед Богом.
Дуже багато, через те, що ми священники тут чергуємо, приходять люди і просять помолитися за них, а то й створюємо спільну молитву, святимо водичку, яка дуже тут помічна, яка дуже Хороша водичка, і люди набирають її з собою, везуть свячену водичку через те, що вона допомагає, через те, що в ній є благодать, яка зцілює не тільки тіла, а й наші душі.
Господь, значить, залишив нам і останки святих, які знаходяться у цій пещері, значить, там в ніші, спеціально накритій, значить, кам'яною плитою. Останки були здавна, вони знаходилися, і коли вже час, значить, тепер, буквально років 7 назад, 8, коли стало особо, значить, дали дозвіл, значить, знову ж таки, приходити сюди, совершати богослужіння, стали розширяти ми, значить, ці сходинки, стали розширяти ці стежинки сюди в монастир. Були знайдені, знову ж таки, захоронення людей благочестивих, знайдені кості жовтого кольору, а по афонському звичаю сказано, що якщо на кості захороненої людини знаходиться жовтого кольору, то ця людина вела богоугодне життя. І її, як кажуть, останки Господь, як кажуть, особу почитає, і вони сохраняються нетлінними, тобто істочають цілющі властивості. І Господь, милостю Божою, дав можливість нам, як кажуть, їх знайти. І вони були і на сьогоднішній день захоронені у цій кам'яній ніші, яка накрита кам'яною плитою.
Стихиры Пасхи ангелы поют, а я смотрю на то, как птицы к югу. В отверстом небе на пути к краю плывут золотокрылые хоругви. В отверстом небе на пути к краю плывут золотокрылые хоругви. Не гаснут свечи белые в руках у тех, что ввысь ушли от келей душных, и согбенные в спину закричат, закричат, проклятие им, князья мытарств воздушных. И встретит их со славою Господь сквозь тесные врата к нему входящих. Последних страстотерпцев крестный ход, крестный ход уходит в небо над землею спящей.
Последних страстотерпцев крестный ход, крестный ход уходит в небо над землею спящей.
Бог ніколи не залишить цих місць. Завжди тут буде служитися служба, ніколи тут не перестане звучати Слово Боже.
Тут є можливості для фізичного і для духовного оздоровлення. Сюди люди цілим потоком, і дорослі, і малі, кожного дня, у робочий день і вихідні дні їдуть, щоб прийти до Бакотського скельного монастиря, помолитися, продумати, сповідатися, зробити для себе висновки, як жити, що робити, що треба для того, щоб життя стало краще, щоб наша держава розквітала.